Припиніть використовувати застарілі методи для видалення великих дерев, які не тільки забруднюють ґрунт, але й неефективно видаляють ці набридливі великі дерева. Ми повинні спробувати цей покращений рецепт папороті, який може видаляти товсті та тверді дерева. Подивіться, як ці великі дерева блокують нашу землю і позбавляють нас сонячного світла. Насправді для такого дерева нам потрібно лише кілька кроків для легкого використання, і це доступно протягом усього року. Коли вводиться в дерево, воно починає його відбілювати. Цей метод є потужним і дозволяє корінням простягатися на 3 метри вглиб. Якщо є земля з мертвими деревами, її можна повторно використовувати дуже швидко. Це було розроблено американськими ботаніками після 10 років досліджень і може застосовуватися в різних методах видалення дерев. Якщо ви хочете посадити нові дерева на їхньому місці, це забезпечує, що не вплине на ріст інших рослин і широко підходить для тихого видалення дерев поблизу автострад, доріг і перешкод. Зацікавлені можуть придбати, натиснувши на посилання нижче.
Якщо результату не буде, ми пропонуємо повне повернення коштів.